Людина, ви цінуєте життя і цінуєте час. Оця кожна мить — це дуже коштовна річ. От. І попри все, вам треба радіти. Радійте, шукайте все навколо, що вам дарує посмішку, спілкування, якась дрібниця, але це дуже важливо. Вам треба концентруватися на кожній речі щодня. І цей побут, і як ви проводите. Поважайте себе, ставтесь до себе дуже з ну, ніжністю, з любов'ю до себе. Не впадайте, це, це все омана. Зараз я зніму, вам стане легше. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили.